Ми з тобою разом розберемо НМТ 2025 року за 4 червня і розберемо основні, кажуть, моменти, на які що потрібно, щоб ти звернув увагу. Перше завдання максимально легке, тому я думаю, ми точно справимося. Дивись, при діленні ми згадуємо, що ми маємо оце друге число зробити завжди цілим. Тому переносимо та кома на один знак. І тут переносимо, але за рахунок цього дописується нолик. І в нас вийде 30 поділити на 3, а це буде 10. Далі. У кав'ярні пропонують 10 видів десертів і 12 видів кави. Відвідувач хоче замовити один десерт або, звертаю увагу на це слово, одну чашку кави у цьому кафе. Скільки всього різних варіантів замовлення є у відвідувача? Тобто ми розуміємо, один десерт, у нас є 10 варіантів вибору. Якщо говориться слово або, це діє додавання, відразу пишеш. Чашка кави у нас 12 видів, тому плюс 12. І відповідь буде 22. Далі, на рисунку зображено чотирикутник ABCD. Тобто у нас є, наскільки я бачу, ну, окей, чотирикутник. І нам потрібно знайти градусну міру кута С. Ми розуміємо, якщо ці дають сумі кут Б і кут А 180, значить і ці теж мають 180. Тоді ми логічно розуміємо, що цей кут 80, тобто все є. Далі, розв'яжіть рівняння. Ми бачимо стандартне показникове рівняння. І ми згадуємо, що ми завжди їх зводимо до однієї основи. Тобто 81 ми подамо як 3 в четвертому. І в нас вийде 3х плюс 1 дорівнює 3 у четвертому. Опускаємо основи, тобто вийде х плюс 1 дорівнює 4, і х тоді дорівнює 3. Далі. На рисунку зображено у нас такий кубик. Супер. Укажіть кількість прямих, що проходить через ребра куба і є паралельними до прямої АБ. Тобто ось наша АБ, і нам потрібно вказати кількість прямих, що проходить через ребра кубу. Тут нам потрібно, скільки є фактично паралельних прямих, паралельних, навіть не прямих, а паралельних ребер фактично до оцього ребра. Ми розуміємо, що це буде це, оце і оце. І ми дивимося, ну таких стільки в нас лише 3. Далі. На рисунку зображено графік функції, визначений на проміжок від мінус 5 до 5. Укажіть ординату точки перетину цього графіка з віссю y. Тобто з вісь y ось, і нас питають, щоб ми знайшли з тобою ордината. Ордината – це те саме, що ми говоримо y. І ми дивимося, y оцієї точки у нас тройка, тому відповідь В. Наступне завдання у нас є, що на ромбі ABCD з вершини тупого кута проведено висота БМ. Супер. Яка ділить сторону АД навпіл, яка з наведених тверджень є правильним. БМ перпендикулярно до БЦ. БМ перпендикулярно до БЦ. Ну, логічно, що у нас тут також буде прямий кут, бо БЦ паралельно до АД. Тому тут прямий кут і тут також прямий кут. Це буде вірно. Далі.
Трикутник АБД є рівностороннім. Дивись, це справді так. Чому? Так як у нас висота БМ вже буде і медіаною за рахунок того, що тут у нас пополам поділилося, то з цього випливає, що оці сторони в нас рівні. Тобто це, ну, основна властивість рівнобедреного трикутника, що висота буде і медіаною, ну і бісектрисою. І ми з тобою розуміємо, що АБ така сама, як і АД. Тоді виходить, що і ця третя сторона така сама, як ці дві інші. Тому, да, справді це рівносторонній трикутник. Далі, що у нас ще дано? Давайте тільки заберемо ту штучку, у нас є. Кут БАД, дивимося, БАД, оцей кут вдвічі менший за кут АДЦ. Дивись, перевіряємо. Ми знаємо, що якщо це рівносторонній трикутник, значить тут 60. Значить, цей має бути 180 відняти 60, цей буде 120. Дивимося, кут БАД справді у два рази менше за кут АДЦ. Тому вірно будуть всі три твердження. Далі. Спростіть вираз. Тут є багато варіантів розвитку подій. По-перше, ти маєш пам'ятати, що ти маєш право так показники спрощувати. І тут буде двойка. Це як скорочуєш, грубо кажучи. І в нас тут залишиться p у квадраті на p у квадраті до четвертого, або p у квадраті, тут показники перемножаються, буде p у восьмому, і результат це у нас p у десятому, бо при множенні показники додаються, тобто відповідь В. Глянемо наступну задачку. У нас є, що цукерки розфасовують в коробки по 6 штук у кожній. Якому з наведених значень може дорівнювати загальна кількість цукерок, і що всі вони були розфасовані в коробки без залишку. Ми вже з тобою бачили таку саме, так похоже завдання 3 червня, тому звертай увагу, їм це завдання полюбилося. Ми розуміємо, що значить кількість цукерок має ділитися на 6. Тобто ми, дивись, на 6, ми можемо, звичайно, поділити вручну кожне число на 6, але це довго. Ми можемо піти коротше, згадати ознаку подільності. Якщо воно має ділитися на 6, значить воно має ділитися і на 2, і на 3. І ми розуміємо, і всі числа на 2 діляться всі. Нам достатньо провірити, чи діляться ці числа на 3. Якщо ти забув, яка, відповідно, правило того, що число ділиться на 2, це щоб воно закінчилось парною цифрою. Тепер перевіряємо на 3. Основна ознака, щоб число ділилось на 3, щоб сума цифр ділилась на 3. Перевіряємо. 102, 1 плюс 2, 3, 3, 3 на 3 ділиться. Ну, в принципі, і все перебрали. Тут, бачиш, не підходить. 92 теж не підходить, 11, тому відповідь А. Тепер розглянемо наступне завдання. У нас є, що прямокутні системи координат у просторі задано точку С і точку Д. І от точка Д є проекцією точки С на вісь іксів. Що це означає? Це означає, що у нас точка Д лежить на осі ОХ, ось тут вона так, то всі її координати, крім х, 0. А х, так як це проекція точки С, буде мінус 1, тобто буде мінус 1, 0 і 0 відповідно.
І нам потрібно просто знайти довжину вектора CD. Тобто тут просто стандартну формулу підставляємо і рахуємо. І в нас що тоді там вийде? Мінус 1 мінус мінус 1 у квадраті, плюс 3 мінус 0 до квадрату, плюс мінус 4 мінус 0 до квадрату, ну і це все корінь. Звичайно, ми мали від точки D віднімати, а потім, ну, віднімати точку С. Але дивись, за рахунок квадрата тут порядок не такий і важливий, тому можна трошки, кажуть, ним знехтувати відповідно. А тепер дивись, що у нас виходить. Це у нас буде 0, 3 в квадраті 9, 4 у квадраті 16, тобто у нас буде 25 або корінь із 25 буде відповідь Г5. Далі, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Дуже прикольне рівняння, тому що дуже легеньке. Дивись, що ти маєш запам'ятати. Ми цю одиничку трошки, кажу, переробимо. Ми подамо логарифм 5 х, одиницю ми запишемо як логарифм 5 від 5 дорівнює логарифм 5 від 12. Тепер ми дію додавання замінимо на дію множення, що це буде логарифм 5, що х множиться на 5, тобто буде 5х дорівнює логарифм 5 від 12. Опускаємо логарифм, вийде 5х дорівнює 12, і тоді х дорівнює 12, що ділиться на 5, а це у нас буде, якщо ми візьмемо 2 і 4, якщо я не помиляюсь. І тепер дивимося, 2 і 4 належить проміжку В, тобто від 2 до 4 лежить оця 2 і 4. Так, далі. У паралелограмі ABCD діагональ АС і БД перетинаються в точці О. Знайти довжину відрізка АД, якщо АС, тобто вся діагональ 8, БД 6, так, а АОД, косинус кута АОД, АОД у нас мінус 1 четверта. Ну, тут у нас є фактично цей кут. Дивись, для того, щоб знайти АД, ми скористаємось оцим трикутничком і використаємо дуже таку прикольну теорему, називається теорема косинусів. Але спочатку ми згадаємо, що діагоналі точки перетину діляться навпіл. Тобто в нас буде виходити наступна історія, що оце АО буде 4, а це буде 3. І тепер підемо, як кажуть, за теоремою косинусів. Тобто ми скажемо, що АД квадрат дорівнює АО, тобто 4 у квадраті, плюс ОД 3 у квадраті, мінус 4, точніше мінус 2, що множиться на 4, множиться на 3, і на косинус цього кута, тобто на косинус АОД. І ми знаємо, що оце у нас мінус 1 четверта. 4 у квадраті – це 16, плюс 9. Тепер дивись, я пропоную відразу трошки нам упростити ці всі обрахунки. Ми розуміємо, ось цей мінус на цей мінус дав плюс. Цей 4, цей 4 скоротилось. І виходить на що? Плюс 2 на 3 буде 6. Тобто тут у нас вийде 25 і плюс 6 – це у нас 31. І буде корінь з 31. Далі, укажіть первісну функції F від x дорівнює 3 косинус х мінус х. Згадуємо, первісна – це інтеграл. Тут нам потрібно обчислити інтеграл 3 косинус х мінус х по dx. По dx це означає, що похідна була взята по зміні х. Ми згадуємо, що дивимося або дивимося в табличку, що косинус х – це у нас синус х. Від х, що ми беремо первісну, дивись, ми просто беремо, отут пишемо одиницю і беремо як звичайну формулу, що там х в n, що це у нас буде х, n плюс 1 на n плюс 1. Отак і записуємо, що це буде 1 плюс 1 на 1 плюс 1. Ну, звичайно, ще там плюс це потрібно дописати. І у нас вийде, що буде 3 синус х мінус х квадрат на 2. І дивимося, що нам звідси підходить. Нам звідси підходить ось оця Ні, не ця. Де це? Ось ця, да, все. Головне ще правильно вибрати відповідь. Бо можеш порахувати правильно, вибрати неправильно і потім думати, що з цим робити. Тому будь уважний в цьому моменті. Тепер розглянемо наступне завдання, щоб оцей наш такий робот кайфував і сказав, що дроби то якраз його. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас, дивись, дуже схоже на формулу скороченого множення. Але дивись, є пастка, на яку дуже легко попастися. Дивись, вони отут поміняли місцями. І ти на автоматі можеш написати, що ти 2 п'ятих х до квадрату мінус 1 третя до квадрату. Але ти маєш запам'ятати, що ти завжди маєш орієнтуватися саме по від'ємній дужці, писати порядок від'ємної дужки. Тобто зверни увагу, і ти запишеш, що це буде 1 третя у квадраті мінус 2 п'ятих х до квадрату. 1 третя у квадраті, 1 в квадраті – це 1, не 2, а 1 на 9, 3 в квадраті 9. Так само тут 2 в квадраті 4, 5 у квадраті 25 х квадрат. І шукаємо нашу відповідь, і вона в нас, якщо я не помиляюся, ось ця. Так, ну да. Далі, розв'яжіть нерівність. Дивись, щоб розв'язувати нерівності, багато чого там знати не потрібно. Ти маєш запам'ятати, що ти розв'язуєш окремо цю нерівність, окремо цю нерівність, а потім просто їхні проміжки об'єднуєш, тобто разом, together. Я англічанка просто так. І тепер дивись, починаємо з першої. Пам'ятаємо, відоме в одну, невідоме в інше. Лінійна нерівність розв'язана на початку як звичайне лінійне рівняння, тобто принцип залишається. І ми скажемо, що 3х мінус 5х більше, ніж мінус 6 плюс 2. У нас вийде мінус 2х більше, ніж мінус 4. Тобто х тоді буде менше 2. Не забувай, ти мінус 4 ділиш на мінус 2, отут біля х від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежне. Все це ми розв'язали. Тепер розв'язуємо другу. Так само 7х мінус 4х менше рівне мінус 5 мінус 1. Тобто вийде 3х менше, ніж мінус 6. Тут уже х буде менше мінус 2. Бачиш, тут я нічого не міняю, тобто тут і так все хорошо, бо тут число в нас додатнє. І тепер нам потрібно буде об'єднати ці два проміжка. Ставимо нашу двойку, ставимо нашу мінус двойку.
І штрихуємо, ця штрихується сюди, це штрихується тут. Вони співпали ось тут, тобто від мінус нескінченності до мінус 2, тобто відповідь Г. Далі, на рисунку зображено два рівнобедрені трикутники АБЦ і СМН. Супер. Що лежать в одній площині? У нас є, що АН, тобто загалом оця історія в нас 8, АБ 2 коренів із 17. І що від нас хочуть? Знайти відстані, дивись, вони рівні при тому. Давай ми забули оце таке класне слово рівні. Якщо вони рівні, значить оця, АЦ і СН, вони по 4. Так, оце вже нам кажуть, нам подобається, тому що це багато чого нам дає. А що вони від нас взагалі хотіли? Відстань від точки Б до сторони АС. Ну, супер. Опускаємо зараз відстань, це завжди про перпендикуляр, опустили. Оце у нас вже буде 2, бо в нас у рівнобедреному трикутнику висота буде і медіаною. І тепер за теоремою Піфагора знайдемо цю, грубо кажучи, висоту. Що h квадрат дорівнює 2 коренів із 17 до квадрату мінус 2 у квадраті. Що це буде 4 на 17 мінус 4. 4 на 17, що ми будемо рахувати, це у нас з тобою вийде 68 мінус 4, це 64, або, якщо добуваємо корінь, буде 8. Так, далі нам потрібно знайти BM. Дивись, що ми з тобою можемо навіть, давай так, догадатися. Якщо б ми опустили отут другу висоту, це б теж було б двойка, і це двойка. Тоді, якщо оце загалом 4, то це також 4. Тому тут відповідь просто А. Далі. Відстань між серединами сторін АБ і МН. Дивись, оце у нас, коли ми з тобою добудували, давай я навіть позначу, візьмемо гарний колір, оце у нас вийшла трапеція. У нас є верхня, у нас є нижня. А відстань між серединами сторін АБ і МН, це і те, що нас питає, це середня лінія. А ми згадуємо, як шукається середня лінія трапеції. Це потрібно верхню додати нижню основу, поділити на 2. Тобто 4 плюс 8 і на 2 це у нас буде 6. Тобто відповідь Б. Клас. Далі, на рисунку зображено графік функції. Узгодьте проміжок та функцію, що описує графік функції на цьому проміжку. По-перше, від мінус 4 до 0, тобто дивимося. Це у нас явно з тобою коренева функція. Тобто це може бути або це, або це. Але дивись, як зрозуміти, що робити з цими мінусами, да? Тобто, який тут мінус вибрати? Ти, звичайно, можеш або пам'ятати перетворення, але якщо ти навіть їх не пам'ятаєш, ти маєш розуміти.
Оце у нас додатнє. Тут мінус. Якби ми додатнє число помножили на мінус, у нас y став би від'ємним. Він був би отут. Так? Так, а в нас він зверху. Тому ми відразу можемо сказати, що тут буде відповідь D. Ось бачиш, просто я кажу, аналізуй, що в тебе є, і ти зможеш його розв'язати. Далі, від 0 до 2. Дивись, якщо тебе тягнеться рука, сказати, що це буде просто х квадрат, забери ту руку назад і не тягни її туди. Чому? Тому що, дивись, у нас перша тут точка співпадає, а щоб був х квадрат, наступна точка в тебе мала бути ось тут, відповідно. А у нас, бачиш, цього не виходить. І тут із цього, що нам підходить, це саме кубічна функція, бо ж ти згадаєш, кубічна функція далі виглядає ось так. Бачиш, тобто ось відповідь А. І далі від 2 до 6 ми відразу розуміємо, що це якась лінійна функція. Вона у нас спадає. Тобто із цього всього, що у нас спадає, значить кутовий коефіцієнт від'ємний, тому буде відповідь Б. Ну, я вважаю, взагалі досить легке завдання. Далі, узгодьте вираз і точки на координатній прямій. У нас дана експонента, але вона нас не лякає. І дивимося, що у нас виходить. Ми чітко розуміємо, що тут можна оце скоротити, це буде просто одна друга. І ми розуміємо, що з цих це буде точка N, бо бачиш, від 0 до одиниці, оця точка N посередині, тобто це наша одна друга, тому тут буде відповідь Г. Далі, тут згадуємо, що ми дію віднімання заміняємо на дію ділення. І в нас вийде таке, що ln 2e, що ділиться на 2. Скоротилось, і в нас залишилось просто ln e. Ми згадуємо, що натуральний логарифм, він не те і натуральний, щоб його в основі лежала експонента. І тоді ln e від e це у нас просто одиниця, тому це у нас буде точка P, а точка P це відповідь D. Далі, отут нам хочуть, щоб ми оцінили знак модуля. Ми розуміємо, що експонента, це ось вони нам дали, що це 2,7. І 1 відняти 2,7 це від'ємне число. Тобто підмодульний вираз, він від'ємний. Щоб позбутися того мінуса, нам потрібно просто перед ним, перед цим виразом поставити знак мінусу. Тобто ми пишемо мінус, відкриваємо дужки, бо у нас вираз, і виходить така штучка. Тепер дивимося, розкриваємо, буде мінус 1 плюс е мінус е, це скоротилося і буде мінус 1, а мінус 1 це точка К, тобто відповідь А. Ну, я думаю, оці завдання, ну, прям було легко зробити і заробити свої бали на НМТ. Тепер настав час параметра. Давай подивимося, що у нас тут є. Я думаю, цей параметр, він такий, ну, цікавий. Я думаю, як мінімум, ти розумієш, що ти можеш... Ну, давай так, грубо кажучи, опустити знаменники, що вони однакові. Але, звичайно, ми маємо врахувати ОДЗ, що 3х мінус а не дорівнює ніякому разі нулю. І опускаємо, відповідно, ці знаменники. Можемо так собі дозволити. То і нас вийде, що х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 42 плюс 3х мінус х квадрат. Переносимо все в одну сторону і розв'язуємо, що в нас вийде 2х квадрат мінус 7х і Мінус, скільки там вийде? Мінус 39 і дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 7 у квадраті мінус 4 на 2 і на мінус 39. Тобто у нас вийде 49, уже буде плюс, і дивись, нам потрібно 8 помножити на 39. 8 на 10 – 72, 2 пишемо 7, пам'ятаємо, 8 на 3 – 24, плюс 7 – це у нас 31, тобто ось є. І тепер додаємо 361, це у нас 19 у квадраті. І тепер продовжуємо. У нас вийде, що х1 дорівнює 7 мінус 19, що ділиться на 2 і на 2. І це у нас вийде мінус 12 на 4, і в нас вийде скільки? Вийде мінус 3. Тепер шукаємо другий корінь, що х2 дорівнює 7 плюс 19, що ділиться на 4. І це у нас це 6 четвертих, скорочуємо. Це в нас вийде 13 других або 6,5. Тепер дивись, нам потрібно, щоб що виконувалось? Щоб оця штука мала один корінь. Коли це можливо? Це можливо тоді, коли один із коренів не задовольняє ОДЗ. Тобто, що у нас виходить? Що або, дивись, давай дорозв'яжемо наше ОДЗ, що 3х дорівнює а, тобто х дорівнює а на 3. І або у нас оцей корінь дорівнює відповідно нашому ОДЗ, бо воно, дивись, воно не має дорівнювати, але щоб цей корінь пропав, потрібно, щоб цей корінь дорівнював ОДЗ. Тому ми скажемо, що а на 3 дорівнює мінус 3, або дивись, або може бути, що оцей корінь дорівнює нашому ОДЗ. Тобто а на 3 дорівнює 6,5. І тоді а звідси дорівнює мінус 9, а а звідси дорівнює, давай так, 3 на 5 – 15, 1 пам'ятаємо, вийде 19 і 5. І тепер нам потрібно записати їхню суму, якщо їх декілька, от і додаємо. Тобто вийде 19,5 мінус 9 і буде просто 10,5. Тепер давай розглядати наступне завдання. У нас є, що функція y дорівнює f від x є квадратичною на проміжку, графіком якої є парабола з вершиною точці 0, 0. Що це означає? Це означає, що це якась ось така функція, і тоді її графік це y дорівнює ax квадрат. Бо це фактично а може бути довільне. Воно може бути, наприклад, там дробове, тоді функція розширяється, або, наприклад, таке вужче, ще тоді функція, ну це коли що воно вужче, то оце а в нас буде ціле число. Але ми розуміємо, що це якась функція y дорівнює ax квадрат. І нам потрібно знайти f від 2,5, якщо відомо, що похідна в цій точці дорівнює, ну, похідна в одиниці дорівнює мінус 4. Тобто ми беремо від цього похідну, у нас тоді вийде, що y' дорівнює, двойку кидаємо наперед, що це 2а. Десь на а не звертаємо уваги. Ти можеш здатися, що це параметр, це не параметр, це просто ну а та й а собі. Ну і 2 відняти 1 буде 1. І тепер відомо, що якщо ми підставимо цю точку сюди, нашу похідну, то це буде мінус 4. От і підставляємо, що це буде мінус 4 дорівнює 2а на одиницю, так? Так, тобто у нас тоді вийде, що а буде мінус 2. Тобто наша функція виглядає отак, як мінус 2х квадрат. І тепер просто підставляємо оце 2,5 сюди в нашу початкову функцію. Тобто тоді в нас вийде мінус 2 на 2,5 до квадрату. 2,5 до квадрату – це 6, 25, і якщо ми помножимо на це, у нас вийде мінус 12 і 5. Ось наша відповідь. Я думаю, що завдання було доволі легке. Звичайно, потрібно знати деякі властивості, але так воно легеньке. Наступне завдання: у групі із 20 учнів 11 класу провели опитування, щоб з'ясувати, скільки приблизно годин вони витрачають на підготовку до контрольної роботи. Мені здається, десь ми це вже бачили. Відповіді учнів відображено на діаграмі. Визначте ймовірність того, що навмання обраний учень цієї групи витратив на підготовку до контрольної роботи не менше 2 годин. Десь не менше 2 годин – це або 2 години, або, ну, і більше. Ми з тобою розуміємо, що не менше 2 годин – це витратили ось цей, цей стовпчик, цей і оцей. І дивимося. В нас давай порахуємо загалом, скільки було учнів. Давай візьмемо інший колір. Давай якийсь гарний, давай якийсь такий жовтенький, щоб у нас все було добре. Тут 1, тут 2, тут 4, тут 5, тут 3, тут також 3 і тут у нас 2. І тепер сумуємо. 1 плюс 2. Тільки дивись, давай не будемо рахувати по-дурному, ми будемо трошки розумніші. Дивись, 1 плюс 2 – 3, у нас 3 тройки вийде. Це 3 на 3 – 9. Все. Оце вже ми з тобою порахували. Залишається ще ось 4 і 5, це також 9. І ще в нас була одна двойка, ще плюс двойка в нас, тоді оце буде 20. Тепер дивись, ти, хто відповідно, дивись, що таке ймовірність? Ймовірність – це кількість потрібних на кількість загальних. Потрібних ми з тобою всі галочки поставили. Рахуємо, скільки таких учнів було. Це було 5, 3, 3 і 2. Тобто ми розуміємо, що це буде 13 двадцятих. Дивись, бо зверху ми порахували, що оцих потрібних в нас вийшло 13, да, 5 плюс 3 плюс 2 – 10 і 3 – 13. І загалом учнів було 20. І тому ймовірність буде 13 двадцятих. Якщо, дивись, і єдиний нюанс, це оце потрібно поділити. Тобто ми скажемо, що 13 поділити на 20, це буде 0, дописуємо тут нолик, беремо по 6, тут 120, тут 10 і тут у нас 5. Тобто буде відповідь 0,65. Це наша шукана ймовірність. І остання задачка в нас стереометрична. Що у нас відомо? Що радіус кола описаний навколо правильної чотирикутної піраміди. Мені здається, вчора така сесія, ну, За 3 червня була. У нас є правильна чотирикутна піраміда. Правильно, значить, в основі лежить квадратик. Є радіус кола описаний навколо основи правильної чотирикутної піраміди. Тобто навколо основи ми описуємо коло. Дорівнює радіусу сфери. Ну, сфера так сфера. Уявимо, ні, тут вже аж занадто крива. Давай ось хоч якось так намалюємо сфера. І в нас є, що ось. І тут давай відразу зробимо таку додаткову добудову. Проведемо тут діагоналі, і в нас оце співпаде. Давай напишемо тут R, наприклад, і тут R. Так, площа сфери 648 π. Знайти об'єм піраміди, якщо її апофема. Згадуємо, апофема – це висота бічної грані. Тобто ось апофема, і тут можна одразу домалювати прямокутний трикутничок, і в нас отут апофема під 45 градусів. Тут можна прямий кут позначити. Так, тепер дивись, в нас є площа сфери. Ми згадуємо, як шукається площа сфери. Площа сфери – це 4π r квадрат. І в нас воно дорівнює 648 π. Очевидно, π скорочується. Тепер дивись, r квадрат тоді дорівнює 648, що ділиться на 4. Це в нас буде 1, віднімаємо, буде 24, це 6, і 8 на це 162. Таке цікаве число, тому що корінь з його не добувається, але ну, подивимося далі, що будемо робити. 162, хай поки що буде. Ми тоді з тобою чітко розуміємо. Тільки дивись, знаєш, що вона може підказати? Дивись, у нас, дивись, ми його розкладемо 162 як 81 на 2. І от 81 на 2 – це 9 коренів із 2. Оце нам більш подобається. Чому я догадала, що на двойку? Тому що, дивись, у нас тут є квадратик, і там корінь з 2 завжди дуже класну роль грає. Так, погнали далі. Ми розуміємо, що радіус такий буде. Тоді ми з тобою можемо легко вже знайти всю діагональ нашого квадрата, що вся діагональ буде, давай такі точки якісь позначимо, А, Б, С, Д. Тоді А, С, це в нас буде 18 коренів із 2, бо це, оце R, це ж половинка від всієї, відповідно, діагоналі. І тепер що в нас виходить? Ми тепер, нам потрібно буде знайти сторону квадрата. Ми б її для площі насправді ну, і не шукали. Ми можемо знайти площу квадрата через діагоналі, але нам потрібна оця історія, оце знайти потрібно, тому потрібно буде шукати. Ми можемо або скористатися теоремою Піфагора. Дивись, ми можемо сказати, що нехай тоді, давай візьмемо інший колір, що оце у нас х і це х. І тоді ми скажемо, що там х квадрат плюс х квадрат дорівнює 18 коренів із 2 до квадрату. Тобто ми ось знаємо, що от розглянемо, давай так я тебе покажу все-таки, бо Щоб ти розумів, звідки я це взяла. Ось, оцей прямокутний трикутничок, оце ми його розглядаємо. І тоді ми розуміємо звідси, що тоді АД це у нас 18. Тоді дивись, якщо АД 18, значить оця історія у нас в два рази менше, вона буде 9. А тепер дивись, нам для об'єму не вистачає лише висоти. Але ми розуміємо, якщо оце 45, то і отут зверху також 45. Тобто цей трикутник, він рівнобедрений. Тому висота буде також у нас 9. Ну і тепер для того, щоб знайти вже наш об'єм, у нас все є. Ми записуємо, що 1 третя площі основи, основа у нас квадратик, тому 18 до квадрату і на висоту на 9. Це у нас скорочується. 18 у квадраті – це 324 на 3. Це у нас буде 12, тут буде 7, а тут буде 9. Ну, ось, в принципі, ой, ну да, 9. Ось, в принципі, і вся задачка. Ну, як ти бачиш, не складна. І, до речі, зверни на оцей тип, що ти зараз готуєшся до НМТ, зверни, будь ласка, увагу на цей тип завдань. Вони робляться все через формулу. Тут не потрібно ніяких там прям додаткових знань, прям дуже важко. Ні, вони робляться всі через формулу і доволі прості. А так, в принципі, ця сесія, я вважаю, що, мені здається, одна із найлегших. Ну і, звичайно, потрібно не забувати про нашу теорему Піфагора, тому що вона королева геометрії. Я думаю, що це твоє відео, що воно тебе було корисне, став лайк, підписуйся. Тут буде дуже багато цікавого про математику, і ми будемо її вивчати з тобою разом і складати НМТ на 200.